Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную поговорити про інформацію, яку надає нам Міністерство соціальної політики. А саме Міністерство соціальної політики розповідає про допологову, післяпологову підтримку родин. Зараз поговоримо про розміри допомоги, які передбачені, про які розповідає наразі Міністерство соціальної політики, про дошкільну підтримку, наскільки держава готова підтримувати українські родини. Отже, давайте з вами подивимося. Дивіться, наразі Міністерство соціальної політики інформує про те, що в нашій державі діє поняття як допологова підтримка. Що сюди входить? Сюди входить лікування безпліддя за допомогою репродуктивних технологій, ведення вагітності в амбулаторних умовах. Так, дивіться, і суми. Наприклад, якщо мова йде лікування безпліддя за допомогою репродуктивних технологій, то мова йде про те, що держава за один цикл лікування готова виділити 84 тисячі 900 гривень. Також ведення вагітності в амбулаторних умовах, тут держава виділяє 922 гривні протягом 2 місяців, тобто 70 днів до пологів. Далі, допологова підтримка для застрахованих, страхова виплата у зв'язку з вагітністю та пологом – це 100% розмір середньої заробітної плати жінки помісячно. Так, для незастрахованих, ті, які не працюють, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами 7 тисяч гривень щомісяця. Далі, що включає поняття післяпологова підтримка? На пологи держава вам виділить 19 тисяч 700 гривень. Окремо ви зможете зробити неонатальний скринінг 1114 гривень. Та якщо вам потрібна буде медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках, ще 42 тисячі 200 гривень держава готова також сплатити. Далі медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно або хворими, 10 тисяч 800 гривень протягом перших 3 років життя. Далі, одразу після пологів українські родини зможуть отримати одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень після народження або якщо ви прийняли рішення щодо усиновлення дитини. Пакунок малюка тут залишається без змін 7689 гривень, так як ви бажаєте, або ви отримуєте кошти одноразово, або ж отримуєте в натуральній формі. Далі, знову ж таки, до 1 року допомога на догляд за дитиною до року з 3 до 12 місяців народження дитини. Тут вказано з 3 До 12 місяців після народження дитини 7 тисяч гривень щомісяця. Або ж сплата єдиного соціального внеску до настання 3 років дитину або до моменту виходу на роботу. 1760 гривень. Це допоможе вам, наприклад, коли ви будете бажати виходити на пенсію, у вас просто збережеться стаж. Далі, дошкільна підтримка. Від 1 до 3 років первинна медична допомога, в тому числі патронаж, буде від 1 тисячі до 2081 гривню на одну дитину. Програма «Є ясла», виплата на оплату послуг няні або садочку для догляду за дитиною 8 тисяч гривень щомісяця. Це надається за умови, що мама повернулась на роботу або ж працевлаштувалась. Потім ще буде окремо грант на відкриття ясел, можна буде відкрити, теж скористатися грантом з боку держави. Далі, дивіться, від 3 до 6 років. Якщо ваша дитина, до речі, не відвідує дитячий садочок, ви маєте право, ви знаєте, отримати компенсацію або ж наразі, або дивіться, що буде місце у дитячому садочку, або компенсація за відсутність місця у садочку для того, щоб ви могли сплатити послугу няні. Щодо школи і позашкільного дозвілля, пакунок школяра ми вже з вами поговорили. Далі, безкоштовне харчування для всіх дітей з 1 по 4 клас, з 1 по останній клас для всіх дітей на прифронтових територіях. Це щодо харчування. Далі ще передбачена підтримка студентів та коледжів, оновлення соціальної інфраструктури закладів, передбачаються державні гранти на здобуття вищої освіти та медична підтримка, переведення медичних сестер зі шкіл до закладів охорони здоров'я для фінансування медичного спостереження дітей через програму медичних гарантій. От такі послуги, так, які готова держава оплачувати і до яких потрібно нам бути готовими, тому що Міністерство соціальної політики розповідає про комплексну підтримку родин, так, про допологову, післяпологову, коли ваша дитина піде вже в школу. Це лише частина соціального, так, загального пакету підтримку. Загалом планується надавати комплексну медичну підтримку від моменту планування, народження до дорослішання дитини, а також всебічну підтримку на етапі освіти. От така інформація станом на сьогоднішній день.
Далі, дивіться, ще буде соціальна послуга з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю, послуги асистента дитини або соціальна послуга супроводу під час інклюзивного навчання, тому що знаю, що це теж є проблемою в нашій державі, тому що ті дітки, які потребують інклюзивного навчання, дуже багато хто має складнощів з пошуком асистента, так, для дитини. Бачите, це все передбачається в новій проекту, в новому закону, да, там буде пакет законів щодо підвищення розмірів низки дитячих виплат. Тож чекаємо, будуть ще якісь новини, обов'язково буду вам розповідати в наступних відео.